Казали, що я нещаслива, бо три хлопці, що немає дівчини. Але я скажу, що я, мабуть, найщасливіша. Бо вони мені замінили все. Може, ні в кого нема такої дівчини, як в мене є сини. Вони мені заміняли дівчат, вони все робили. Прийдеш з роботи, вони поприбирають, вони зготовлять як треба. І уроки вчили самі. Ну, я кажу, що не кожна дівчина може так зробити, як вони в мене робили. Вони кругом і на городі, і, ну, скрізь, як в селі. Літо починається чорниці. Ціле літо ми в лісі з ними на чорницях. Вони збирали, ми їздили в село туди, до баби, у нас є ще там в селі баба. І вони там ціле літо у баби допомагали так само. Я кажу, заробляли гроші на себе, самі на себе вони з малку. Найменшому 29 було, от 8 травня виповнилося, а старшому було в грудні, ну, в грудні в цьому році, так як буде 34 роки старшому.
Середньому.
А середньому буде 32, <laughs> теж в грудні. Чим вони займалися?
В армії вони не служили.
Не служили вони в армії, вони вчились тут в школі, в садочок ходили, в школі. Потім після 8 класів кожен, як кажуть, знайшов свою дорогу. Старший захотів іти вчитися в ліцей в Нововолинськ, він пішов туди. Ну, на відміну він його закінчив золотою медаллю. Далі поступив в Києво-Могилянську академію. Фізико-математичним уклоном він. Ну, закінчив, ну і пішов, знайшов собі <laughs> роботу не по спеціальності, ну вже яку він собі подобав. В Києві, вони в Києві. Так само середній закінчив технікум, пішов в Київ, поступив, навчався. Менший теж закінчив ліцей Нововолинський, ну і теж поступив, він закінчив економічну кібернетику в Києві, університет. Ну, вперше це сталося, ми вже взнали, правда, дуже пізно, вже, можна так сказати, осінню, це в 21-му році, десь в листопаді місяці, вони всі трьох приїхали. Ну, вже нам розповісти правду, де вони були, як були. Ну і почав менший, що він був в АТО. Рік був, потім він, ну, так як прийшов, і не знаю, в якому році вже там, не пам'ятаю, він знову пішов. Середній був також в АТО, ну а старший був вже жонатий, дітки були.
Він проживав з жінкою в Києві. Я підозрювала, бо продукти, як передаємо, ми завжди менш передавали. А то, мам, передайте сала, передайте от таких консервацій, тушонок, такого всього. А я кажу, що ж тут таке? Не їли, а то почали так брати багато. Ну, щось кажу там, ну, може, друзі є, може, ще кому там. Ну, нас його хватало, як то кажуть, ми його не шкодували, беруть та й беруть. Ну, а то приїхали і це вже розказали. Ну, трошки був шок для нас. Ну, але що зробиш? А то сказали, що вже не приїдуть, роботи багато, то ми вирвались там на трошки. Ну, і вже почалася у нас війна. Ми теж просили, дзвонили, що всі їдуть, всі з Києва виїжджають, так само виїжджайте, приїжджайте сюди, щось будемо думати, щось робити. Вони сказали, поки ні, у нас тут робота, ми будемо працювати. Ну, а вже пройшло, це в лютому почалося, десь у березні вже вони нам сказали, що вони служать.
Зізналася.
Вже зізналися, бо я вже стала кожен раз питатися, кажу, ну не може бути так, всі виїжджають, всі. Бо ж, ну, сюди приїжджало багато людей, просто ми бачили, що виїжджають. А він: мам, ви тільки не сваріться з нами, ми служимо. Де, кажу, служите? Мам, ми служимо в Збройних силах, поки нічого вам не скажемо, поки не маємо права. Кожен день, тільки думаєш, як вони, що вони там. Їх були вивезли, ну, ми півроку їх не бачили, можна сказати, більше трошки. Їх вивезли десь на ротацію, і вони нам подзвонили ввечері. Якщо можете, приїдьте. Ми просто зірвалися о 5 ранку і поїхали до їх. Поїхали побачити, поговорити, взнати, як воно, що воно, як так сталося, що вони пішли. Ну, особливо вони нам нічого такого не сказали, тільки сказали, а хто як не ми?
Що вони сказали вам?
Якщо будемо ми всі втікати, що буде? Ну, хай йдуть сюди, хай завойовують нас. Як так, каже, ну як, каже, будемо жити? Ми хочемо в Україні жити. Ну і так сталося. Тяжко було, правда, при їх трималися, ми не плакали, ми стримувалися. Ну, а вже в дорозі дали волю <laughs> всім емоціям по дорозі.
І чоловік, і ви.
Да. Чоловік він зразу взагалі казав, як так, сини пішли, і я піду. Я буду хоч за ними приглядати. Як так, я буду вдома, а вони пішли.
Ну, ми якось уговорили його трошки. Кажу, почекай, може, все минеться, все пройде, і вони вернуться, буде все добре. Ну, востаннє ми не говорили в лютому, коли в чоловіка було день народження, вони вийшли на відеозв'язок до нас. Ото ми останній раз з ними спілкувалися, можна сказати так, наживо, один, ну, що ми їх бачили. А так, ну, 2 неділі раз вони можуть написати нам. У нас все добре, роботи багато, все, більш нічого. Вони подзвонили, буквально за 15 хвилин я на роботі була. Мама, де ви? Кажу, я на роботі, я працюю. І старший син каже, мам, ми через 15 хвилин будемо. Ну, напевно, я з роботи не йшла, не бігла, а, мабуть, летіла. Хто бачив, то, мабуть, дивувалися, куди я так спішилася. Я прибігаю, і вони ото біля воріт стояли. Вже чекали мене. Це просто не передати словами. Яка була радість їх побачити. Це було дуже, дуже. Так, я горжуся ними. Я говорю, що я виховала таких синів, не я, а ми разом з чоловіком приклали багато зусиль, як то кажуть, і вони оправдали наші надії, можна так сказати. Ми дуже горді за них, що вони захищають нашу країну. Хочеться їх побачити. Встаєш вранці, молишся і просиш Бога, щоб все було добре, щоб скоріше закінчилось це все, щоб вони приїхали. Так само і ввечері. Просто щоб ангел-охоронець їх охороняв, щоб з ними було все добре. Ото найперше, що просиш у Бога і молишся за їх. І побачити. Хочеться побачити їх.